Тож з нами на зв'язок вийшла голова правління Національної асоціації українських медіа, медіаюристка Тетяна Котюжинська. Вітання, пані Тетяно.
Доброго дня.
Та, на жаль, ми вас не бачимо, у вас є, немає можливості та відео увімкнути.
Ну, світло відключили, тому
Так, зрозуміло.
Так, головне, що ми вас чуємо і хочемо говорити, поговорити з вами про щойно ухвалений закон про медіа. Багато журналістів, медіаюристів його критикували, а водночас його називають євроінтеграційним. От скажіть, як ви оцінюєте цей закон?
я його оцінюю негативно і робила дійсно багато заяв щодо цього. Але чому він саме євроінтеграційний? Значить, Євросоюз ще у десятому році прийняв директиву, якою передбачається ну, певні, певні умови прирівняння традиційних медіа і нових медіа. В чому це передбачається, це прирівняння? В тому, що зберігається авторське право, і воно прирівнюється, в тому, що технічні всі моменти прирівнюються, тобто немає переваги традиційних медіа перед онлайн, онлайн перед традиційними тощо. Тобто вирівнюються ці умови. Потім ця директива ще в дві тисячі вісімнадцятому її було змінено відповідно до нових технологічних умов і ринкових. І Україна при вступі, при підписанні, точніше, угоди про асоціацію в дві тисячі чотирнадцятому році зобов'язалася цю директиву імплементувати, впровадити її. Вона передбачала не такі великі зміни до законодавства, але ні в чотирнадцятому, ні у вісімнадцятому році вони, ці невеликі зміни, внесені не були, а одразу хотіли внести великий закон, якийсь новий закон про телебачення, радіомовлення
Та, на жаль, розірвався її зв'язок.
вже в дев'ятнадцятому році, коли вже була монобільшість, то автори «Слуги народу» зареєстрували законопроект про медіа, який передбачав регулювання онлайн-медіа. І тоді Рада Європи зазначала, і вона це зазначала до, ну, до вчорашнього дня теж, про те, що потрібно в цьому законі лібералізувати регулювання онлайн-медіа і друкованих медіа. Чому? Тому що таке регулювання в країнах Європи. Не регулюють вони а, ні друковані ЗМІ, ні онлайн-ЗМІ. Як правило, навіть відсутня реєстрація друкованих ЗМІ.
Іноді є принцип повідомлення. Що це означає? Це означає, що якщо якась людина не задоволена публікацією, вона може звернутися з позовом про дифамацію. Але держава поза тим не втручається в діяльність онлайн-медіа друкованих ЗМІ. Натомість автори законопроекту навпаки посилено регулюють онлайн-медіа і друковані ЗМІ навіть порівняно з телебаченням і радіомовленням. Ну і тому, звичайно, що таке регулювання, воно буде впливати і на журналістські права і свободи, і на маленькі незалежні медіа, особливо місцеві, для яких надзвичайно виросте вартість їхнього існування фактично, тому що виросте вартість комунікації з регулятором, а виросте вартість за рахунок співрегуляції, тобто створюються додаткові громадські організації при Нацраді, які будуть займатися співрегулюванням в певних напрямках, і там телебачення, радіо, онлайн-медіа, друковані тощо провайдери, і вони мають сплачувати членські внески, і ці членські внески не будуть маленькими. Тобто, яким чином маленьке медіа зможе це зробити, ну, це, це, це дуже складно собі уявити. І цей закон, його зробили досить об'ємним, там більше ста сторінок, це е, саме те, що регулює медіа, і ще сто сторінок, це вносяться зміни доповнення до інших законів, які регулюють журналістику.
Діяльність.
Тут теж досить багато обмежень, які прописали. Єдине, що, значить, прибрали вчора, це регулювання виборчих питань, тому що хотіли повністю регулювати весь інтернет, незалежно ти там онлайн-медіа чи не онлайн-медіа, просто весь інтернет під час виборів. Оце зняли, але я думаю, що це таке ж також поки що, тому що «Слуги народу» планують реєструвати новий законопроект, щоб знову ж таки і це питання зарегулювати.
Пані Тетяно, то чи залишається ризик того, що наша Нацрада може перетворитися на рашистський Роспотребнадзор і йдучи в Європу, ми можемо прийти таким чином до цензури і до Білорусі, а не до Європи?
Ну, ви розумієте, мене дуже дивує, чесно кажучи, позиція наших європейських партнерів і Єврокомісії. Значить, їхня позиція, що ми наполягаємо на тому, щоб Україна імплементувала цю директиву про аудіовізуальні медіасервіси, а яка взагалі, ну, не, невеликою, не, не, не багато що регулює в нашому законодавстві. А все решта питань, ну, це питання українського народу і обраної ним влади. Тобто, ну, таке, знаєте, ми умиваємо руки. І от, звичайно, коли, ну, вчора, наприклад, сняли те, що Нацрада може блокувати сайти без рішення суду.
Угу.
Але Нацрада зможе давати приписи, встановлювати строк, коли має бути, на їхню думку, усунуте порушення. Ці строки не вписані. Тобто, а якщо дві години? Може встановлювати строки. І далі вже позив, подавати позов до суду, Київського суду. Значить, раніше був прописаний окружний адмінсуд Києва, тепер його ліквідували, буде на його місці створюватися новий, можливо, ще більш зручний суд, можливо, ні, хто знає. Але, знову ж таки, якщо це невелике онлайн-медіа десь місцеве, то йому потрібно буде прибути в суд, дати свої аргументи в Київський суд. І це все протягом двох днів, до двох днів, не обов'язково, що через два дні, до двох днів суд має винести це питання. Тобто, якщо суд одразу поставив питання на розгляд, ви навіть не встигли прибути, то, а якщо, значить, ви хочете оскаржити якесь рішення Нацради, то ви подаєте до суду, і ні жодних там два дні, три дні, місяць вже не існує. Вже це може тривати рік і більше, і скільки завгодно. Ходіть собі, оскаржуйте рішення. Ви розумієте, це абсолютно нерівні умови, це абсолютно непередбачуваність. Тобто ти не можеш навіть планувати будувати свою діяльність. А для того, щоб якесь медіа, онлайн-медіа розкрутити, ну тобто, щоб воно стало відомо, його адреса стала відома, потрібно вкласти і чималі кошти або дуже-дуже багато часу. І е, таланту, і, і, ну, і сили, і наснаги, і всього. Тому, звичайно, що це все недобре, недобра історія для України. Я абсолютно переконана, що це триває просто підготовка до виборів управлячої партії, більше нічого. Що вони таким чином, їхня мета зачистити інформаційне поле від критики. От е, якщо ви звертали увагу, то були вже повідомлення про те, що член Нацради розсилав листи по місцевим мовникам е, з пропозицією висвітлювати повідомляти там інформацію про Офіс президента або про якихось там чиновників зі словами е, колеги, це, це нам всім на користь. Що е, спеціальний орган, який е, регулює діяльність інтернет-провайдерів, там е, є Нацрада і плюс е, ще один орган, то він розсилав листи е, про е, те, що провайдерам необхідно звернути увагу на блокування е, ресурсів, які дискредитують органи влади. І от коли такі дзвіночки вже йдуть і вони є досить чисельними, то, звичайно, ще додатково це все узаконювати, посилювати це таким ще впливом, ну це дуже небезпечне явище. І можна було б сказати, що наше суспільство скаже своє слово, буде зі спротивом, там, на Майдан ми вийдемо, на вулицю вийдемо. Але, шановні, війна! У нас зараз ніякі майдани вулиці неможливі в принципі, тому що у нас є, ну, більш серйозні і нагальні проблеми з ворогом, щоб шукати ще отакі приводи для, для неспокою всередині суспільства. А тут вчора, зауважте ж, прийняли три закони одночасно. Перший закон забудовників, збурили і громадянське суспільство, і місцеву владу. Другий закон – Конституційний суд, збудили і громадськість, і суддівську спільноту, тому що не всі погоджуються з несправедливістю призначенням ручних суддів. Є і серед суддів порядні е, люди, які не хочуть сваволі. І е, третій закон про медіа, яким збурили журналістську спільноту, е, бо там немає жодної норми, якої б погоджували б з журналістами саме. І оце було зроблено з якою метою?
Пані Тетяно, то на вашу думку, чому все-таки майже конституційна більшість народних обранців проголосувала за закон з такими ризиками, про які ви перелічили?
Вони не розуміються в цьому, чи там немає просто якоїсь матеріальної зацікавленості депутатів?
Дивіться, значить, перше, це ці закони виставляються як євроінтеграційні.
Угу.
І Європейська комісія, Європарламент зауважували, що їх цікавить ця директива про аудіовізуальні медіасервіси. А все, що поряд з тією директивою, Ну, от вам е, зауваження раз, два, три, там було ще зауваження. Бо, значить, вони вчора їх знімали. Тобто, е, значить, депутати, тобто, були подані правки по термінології, по уточненню, саме що стосується директиви. І вони, автори законопроекту, з усім цим погодилися. Були вимоги щодо проведення конкурсу прозорого на членів Нацради, але це буде через п'ять-сім років. Вони з цим теж погодилися. І, е, значить, потім там ще були ряд питань. Опозиція, наприклад, Євросолідарність і Батьківщина ставили питання про вилучення регулювання виборів з цього закону про медіа, вилучили, погодилися автори. І Європейська солідарність ставила питання про парламентський телеканал, щоб телеканал «Рада» був не просто загальнонаціональним під контролем Офісу президента, а щоб він був саме парламентським, транслював засідання парламенту. Оце теж частково було врегульовано. І, звичайно, що оскільки цей законопроект євроінтеграційний, то всі, хто проти, ці, то проти вони проти євроінтеграції України до Є С. Вони проти шляху, вони, значить, за москаля і таке решта. І от е, через те, що навішувалися такі ярлики, то незважаючи на те, що, наприклад, Євросолідарність ще напередодні зробила заяву, що не будуть підтримувати цей законопроект, вони теж проголосували за нього. І давайте все ж таки ще не забувати, що дійсно дуже часто в Верховній Раді йдуть якісь пакетні домовленості і поза тим. Тобто ви голосуєте за це, а ми вам даємо ось це і таке решта. Тобто тут комплекс питань. Ну от безпосередньо Євросолідарність, вони сказали, що вони голосували, тому що, перше, були е, зняті їх оці правки, ну ці застереження, і щоб не було їх виставлено ось так. Батьківщина зазначила, що, значить, вони голосували за, тому що, е, значить, це євроінтеграційний закон, і е, зняли правки по виборах, по втручанню в вибори. О Пе Зе Же, вони ж просто кажуть, що вони найбільша євроінтеграційна сила в парламенті і під час війни не може бути опозиції, вони за всі пропозиції влади. А, ну, таким от чином складалася ця більшість. Тому я думаю, що для журналістів от зараз так дуже важливо буде Вивчити ці питання, зрозуміти, яким чином ми можемо цей закон таким чином застосовувати для себе, щоб не накладати на себе цензурні обмеження. Ну от для мене це, зокрема, один шлях для медіа – це реєструватися в іноземних юрисдикціях європейських для того, щоб виходити з-під дії нашого політично заангажованого регулятора Нацради і отримувати акредитацію вже просто як іноземні журналісти, представники іноземного ЗМІ. Для журналістів це просто не бути онлайн-медіа. Тобто онлайн-медіа визначається як веб-сайт. Значить, це телеграм-канали, застосунки, поки що YouTube вони не регулюють, хоча теж намагаються там писати щось ці мережі. От, е, значить, от е, таким чином. Тобто це не веб-сайт для журналіста, для е, онлайн-медіа або для друкованого медіа це іноземна юрисдикція. Тому що, звичайно, перед виборами це все буде тільки посилюватися. Ми бачимо, як зараз і Нацрада, і Офіс президента діють навіть а, без закону, вони просто фактично все це впроваджують. А якщо це буде ще підкріплене законом, то, звичайно, що для журналістів, для медіа це ще буде не тільки цензура, ну от просто як заборона, це ще буде дуже дорого, тому що будуть штрафи, будуть витрати на всі ці виконання якихось процедурних норм, які придумає Нацрада тощо.
Дякуємо, пані Тетяно, за ці коментарі. Сподіваємося, що не вдасться придушити свободу слова в Україні. Тетяна Котюжинська, медіаюристка, голова правління Національної асоціації українських медіа, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.